Привітик, друзі! Дещо я поміняла на своєму підвіконні, тому вирішила зняти на відео поки що так. Далі буде видно, може щось ще буду звідси виносити, щось заносити. Словом, поки що отак. Заховала трошечки я оцю хоєчку від сонця. Ну, наскільки це можливо, звісно. Бачите, все одно сонечко на неї попадає. Зараз, до речі, в нас вже сонячно, зранку ближче до обіду була гроза трошечки. Такий похмурий день був, а зараз вже наче сонечко вилізло, тому трошки світить на неї. Ну, але я хотіла її трошечки заховати, тому що, щоб вона не на самому, не на пекучому сонечку стояла, а десь все ж таки трішки я хотіла її притінити. Наскільки це можливо, ось так за оцей вазон я її поставила. Трішки сперла отако на відкос на стіну. Так вона гарно до нього прилипла собі і поплилася. Отут я так трошечки її зачепила за красулу. До речі, красула в мене вже он як обросла. Вже прямо листочки такі і гілочки новенькі понапускала. Словом, прийшла в себе, стала вже гарна, схожа на деревце. Так, мої ось вони сукулентики вже отак попідростали, можете бачити, я їх зараз близенько хочу зняти і отако вам показати. Вони вже такі стали, знаєте, наповнилися, такі товстенькі. Ось вона, ця травичка вже підросла. Це бур'янець якийсь, я не знаю, що воно таке тут повилазило. Поки що я його не смикала, але потім, можливо, приберу. І ось ці, бачите, яке забарвлення стали тепер мати. Від сонечка вони отакі червоні. Бачите, з'явилися цяточки на них і отакий краєчок, такий не то бордовий, не то якийсь фіолетово-ліловий, щось таке. І оці симпатичні так вже виросли. Дівчата, я назви не кажу, тому що я їх не знаю. Я вже про це говорила, що я... Там десь ззаду заховався той мій кактусик, він вже теж класно підріс. Там він за грибочком десь там трошки виглядає, не знаю, трошки видно вам його. Вон він такий маленький, сидить пухнастенький. Тут вилізла якась травичка вон біля хатки. Щось там росте, своїм життям живе, словом, оця земелька з клумби тут Розростається. Так, ще хотіла показати, заклеїла я оце вікно. Отако покажу, дивіться, як переливається на сонці це все. Бачите, там різними кольорами. Якщо сонце ще дужче падає, це вже зараз воно трішки ховається. Але вона отако гарно і класно переливається. Та сама плівочка, що я клеїла на кухні, я вам показувала в минулому відео. От я вирішила заліпити це вікно, тому що, по-перше, дуже сонце світить, я тако вирішила трішки притінити це все діло. А по-друге, друзі, я, можливо, казала, можливо, ні, я вже не пам'ятаю, в нас отут за вікном маленькі городи, тобто грядочки. Тут в людей грядки, вони їх саджають, прополюють, підливають, словом, тут постійна товкотня, і отако іноді, знаєте, попадають в кадр люди, які там щось викопують чи щось саджають, і, знаєте, в таких делікатних позах я просто іноді <laughs> навіть боюся тако підняти трішки телефон, щоб ніхто мені тут не попав в кадр. Тому, знаєте, часто навіть таке було, що я просто не могла знімати, тому що там такі крики, оці відра, ну, словом, вода, шум, всі розмовляють, сміються, тобто тут вікно, навіть з закритим вікном, то все чути було, і я не знала, як мені знімати, мені доводилося чи то на кухню йти, чи то на балкончик, тому що, ну, отак, друзі. Словом, зараз не про те. Ось вона, моя пеперомія. Я її, бачите, підстригла. Я тоді казала, що я хотіла її обрізати, тому що вона була така, знаєте, мала дві довгі пліті. Я такою її і замовила, такою вона мені приїхала. І ті пліті були десь тако сантиметрів під 30, напевно. Вона падала, звісно. І оті як сказати, листячко навіть на ній, знаєте, було таке вже товсте, воно старе, якесь таке покручене донизу, втратило вже колір, таке щось між жовтувато-білуватим. Ну, словом, воно було вже негарне, і я вирішила, що я її обріжу отако, і верхушечки я залишила, поставила ось у водичку. Вони в мене тут вкоріняються, а потім я їх просто от сюди, в цей самий горщичок, підсаджу і буду мати такий пишний кущик. А серединку, звісно, я викинула, тому що, я сказала, на ній було дуже негарне вже листя. До речі, оцей листочок я так само хотіла прибрати, але чомусь, напевно, забула. От ті були схожі на цей, тільки, знаєте, от такі ну, зовсім великі, набагато більші і такі негарного сірувато якогось такого кольору, неприємного, тому я вирішила їх не вкорінювати, а просто викинути ту серединку та і все, і не морочити з нею голову.
Ось вони тут мої грибочки стирчать. Там вон пташечка сидить. Це я, ну, коли розбирала шафи тут старі отіво, я її там знайшла. Спершу хотіла викинути, а потім, знаєте, так подумала, для чого я викидатиму таку красу, нехай вже вона в мене тут між квітами собі живе. Ну, тако поставила. Ну, всі ви бачили, знаєте, да? Раніше в бабусь, там ото в шифонерах, в тих в сервантах стояли отакі пташечки, там рибки, ще щось таке. Ну, от воно, напевно, це щось з тої опери. Поставила сюди ось ці діточки фіалок, тих, що ми з вами в минулому відео пересаджували, розсаджували. Всі вони в нормальному стані, всі прижилися добре, ніхто не пожовтів, ніхто не засох, все з ними добре. Ось він, дитячий садочок. Тут ще стоять ось ці маленькі трейлери, ті, що я замовляла собі. Всіх їх ось сюди малесеньких я поставила. Поки що вони тут, не знаю. Не хочеться мені, щоб вони тут стояли. Звісно, я буду думати, куди їх винести звідси, тому що я хочу сюди великі рослини якісь поставити, а вони оця вся толпа займає суттєво тут місце. Занесла сюди ось цю кисличку, друзі. Не знаю, от ви можете бачити, власне, занесла я її тому, що там, на тому західному вікні, я вже казала, що там ніколи немає сонця. І мені так здалося, що їй не вистачає світла, тому я забрала її сюди на сонячне підвіконня через те, що вона постійно от в такому закритому стані. Я не знаю, з чим це пов'язано. Я от думала, що їй просто, знаєте, ну якщо вона закривається на вечір там, да, то я вирішила, що все ж таки це від нестачі світла, тому перенесла її от сюди на сонячне підвіконня. Але я бачу, тут та сама картина. От, якщо отак показати, ви побачите, що вона не розкрита, вона напівзакрита. Ну це вже зараз вона трішечки відкрилася, але вже майже вечір. І от лише під вечір вона трішки-трішки от відкрила оті листочки. Цілий день вона була ось така, ось ці. Бачите, вони закриті. І ця. Тобто, отак, як вона має бути, вона не розкривається. От вона вже почала квітнути пару днів тому. Ось такі гарні дзвоники рожевенькі. Так симпатично вона квітне, але, ну, бачу, що щось їй, чогось їй бракує, не можу зрозуміти, чого, друзі. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені, тому що я з тим не стикалася, кислички я раніше ніколи не мала і не дуже розумію, що їй не так.
Так само, друзі, не складаються в мене стосунки з цією гінуркою. Щось вона мені вішає листочки. Стояла вона так само на тому західному вікні, я її забрала сюди. Так само я подумала, що їй мало світла. Принесла сюди на сонечко, але історія та сама. Листочки отакі, наче прив'ялі, знаєте. Потім почала помічати, що тако вона хилить листочки, ну, від того, що коли починає підсихати земля зверху. Ну, але зараз вона волога, а листочки отакі не дуже, знаєте, ну, повішені, словом, ви бачите, так? Як прив'ялі такі, не тугенькі. Тому ось так, не знаю, друзі, з чим це пов'язано. Якщо хто знає, будь ласка, напишіть мені, чого їй може не вистачати. Можливо, треба частіше поливати. Я так от собі думаю, просто, що їй треба більше води, але, ну, знаєте, не хочеться і перелити рослинку, і щоб вона згнила теж не дуже. Якось мені шкода її, я дуже давно її хотіла. І отако хотіла, щоб у мене був кущик такий, знаєте, я три штучки сюди посадила. Ну, не знаю. О, заховалося сонечко. Тепер трошки інша картинка. Тут мої пепероміки стоять. І ось ця хоєчка, друзі, яка не хоче жити. Ну, я показувала в якомусь своєму минулому відео, що ось вона, бачите, як зав'ялила оці листочки, і така вона в'яла вся. Я її пересадила, але бачу, що їй краще не стає. Хотіла, звісно, я отак, знаєте, витягти її з землі, поставити у водичку. Але потім так собі подумала і вирішила, що я того не робитиму. Якщо вона хоче жити, нехай живе. Якщо ні, значить така її доля. Тому що оце рятування, знаєте, це трошки не моє, я того не люблю робити. Якщо я бачу, що там, ну, напали якісь шкідники, звісно, я зроблю все, що в моїх силах, але отако займатися там якимись рятувальними роботами я не хочу. Ну, не знаю чому. Я вважаю так, якщо рослинка хоче жити, вона живе. Якщо ні, ну, значить, наші дороги <laughs> розходяться.
Так, тут балдіє моя церопегія, вон вона вже полізла по сусідах, сюди вже залізла, туди вон лізе вже, вилазить вона вже з горщика. Стала гарненька, бачите, набралася вже такого більш яскравого забарвлення. Вже тепер вона схожа на рослину, то якісь ниточки там бовталися, щось таке незрозуміле було, а зараз вже от така гарна стала. Вже починається знову гроза, я чую, що гримить. І сонце заховалося, зараз, друзі, напевно, піде дощик. Так, ось так я переставила оцю поличку з фіалками. Точніше, не переставила, я її просто розвернула, такого боком поставила, щоб не так сильно падало сонце сюди, не підпікало мені їх. Тут примостилася традесканція, точніше дві. Одна зелена, одна ось така рябенька фіолетова. Я їх посадила в один горщичок, і мені так дуже подобається, класно вийшло, так симпатично. Можна було взагалі, я думаю, всі посадити разом. Ну, окрім отої зеленої, що в мене окремий, він такий повненький кущик. А оці во і оцю фіолетову, ось цю, що в мене тут стоїть, цілком можна було просто посадити разом. Ну, але вже ладно, вже є як є, поки що буде так. Так, ось тут вони мої фіалочки. Ця, ви бачите, вже квітне. Я хотіла, знаєте, дочекатися цвіту, подивитися, як вона квітне, і буду її розсаджувати, тому що, от бачите, вона так загущилася. Вона дуже отако щільно росте, і там ще є бутони всерединці, але, знаєте, от я навіть не знаю, як вона, чи вилізуть вони, чи розпустяться, чи ні, тому що дуже щільно, от така шапка прямо, отак я трогаю її, вона така цупка-цупка. Ну, словом, подивимося, вона відквітне, і я, напевно, так само її розділю, розсаджу. Тільки от не знаю, друзі, що я буду з ними робити, з такою кількістю тих фіалочок, тому що я вже казала, напевно, що я не збираюся займатися розведенням, не збираюся там розсаджувати якісь величезні колекції, збирати, тому що, ну, по-перше, мені це не потрібно взагалі. Я просто от маю там невелику кількість фіалочок, там невелику кількість традесканцій, ще чогось, всього потрошку, а отако розводити дуже великі колекції і дуже велику кількість однакових рослин я не планую і не збираюся. І по-друге, навіть якщо б я цього хотіла, в мене тут просто немає умов для розведення рослин, для продажу, ще чогось там, пересилки. І часу в мене на то не буде, тому Не знаю, якщо їх отако буде вже дуже багато, от мені зараз доведеться розсаджувати оцю, я думаю, що надлишки я буду вже просто викидати, тому що, ну, в мене, я ж кажу, що мені, я не знаю, що мені з цією кількістю робити, а тут от розсаджувати отаку кількість рослин, я думаю, що я не буду. Ця фіалочка теж на бутончиках, от ви бачите, там один і там ще всерединці є, але вже я туди не буду лізти, щоб не турбувати її. Будемо з вами дивитися, як вона заквітне, тому що я ще не бачила, як вона цвіте. Так, тут наверху ось цю фіалочку я показувала вам, вона білим цвіла. Тут було три великі білі такі квіточки. Але, друзі, дуже швидко чомусь вона відквітла, і оті квіти, вони не то погоріли, не то зав'яли, знаєте, якось дуже швидко вони пожухли, і я їх познімала. Всього лише декілька днів вона поквітла і все. Не знаю, з чим це пов'язано, чи так має бути, чи ні. Ну, але отак. Можливо, вплинуло сильне отаке сонце пекуче, і вони просто, знаєте, не витримали. Не знаю. Ця ще не цвіте, ну, я не бачила на ній бутончиків, можливо, десь там всерединці, але вже лазити я не буду. Якщо побачу, значить побачу, не побачу, то я вже туди не залізу. Ну, і ось ця моя красуня, подивіться, яка вона. Боже, яка це краса. Оцю фіалку, знаєте, я її задублюю. Я ще розмножу її, щоб хоча б один в мене був ще екземплярчик, щоб я її не втратила. Тому що, подивіться, ну, це просто краса. Ось вони, два бутончики білих. Вона сама вся біла майже. І я так думаю, що вона білим буде і квітнути. Просто краса. Нижні листочки я з неї зняла, дуже багато листя з неї я познімала, ото все, що трошки віджовтіло, я їх пообрізала, і тепер вона отака, як наречена, в мене тут стоїть. Дуже красиво, дуже. Ну, а тут, друзі, мучиться моє алоє. Чому мучиться? Тому що от я бачу, що в нього жовтіють оці голочки, і наче вони, знаєте, такі аж червоні, отам во кінчики. Тому я так думаю, що йому тут дуже жарко. Ну, а якщо жарко алої, то, значить, сильно жарко і всім іншим. Тому, друзі, Звісно, думаю я про те, щоб вже якнайшвидше рослини звідси забрати на балкон, але я вже казала, що там треба ще трішки навести порядок, тому що на днях ми взялися там витравити всіх павуків, бо я, друзі, тако як підняла очі наверх, як побачила, що там робиться на тому балконі, там страшна така, знаєте, густа павутина висіла, і павуки, і що там тільки не було. Балкон той стояв закритий дуже довгий час. Ми сюди заїхали в цю квартиру зимою. Він був просто запакований і заклеєний, тому що двері старі і вони не закривалися так, як слід, і звідти було дуже холодно. Тому той балкон отако ми розклеїли тільки весною, як вже стало тепло. Зараз ми витравили тих павуків, купили спеціальний засіб, обробили все, протравили там добре, все там попадало, там таке страшне попадало, що, <laughs> боже, я не знаю, я боялася туди заходити взагалі, чесне слово. Я просто, ну, так не придивлялася раніше, а потім таку голову як підняла, боже, друзі, я того страшно боюся, і ввечері, знаєте, щось туди повісити, а потім занести в хату, мені було дуже страшно, щоб нічого звідти не занести собі до квартири. Тому ось так, витравили павуків, розібрали оті старі шафи, повиносила я трошки мотлоху звідти, ще дещо там залишилося, треба ще доприбирати то все, поставити туди якісь полки, можливо, якийсь стілаж. Ну, словом, щось придумати, щоб я могла туди винести рослини і щоб вони отут мені не варилися. Звісно, знаєте, я звикла до того, щоб у мене на підвіконні щось було, все ж таки зелене, щоб щось росло, тому що пусті підвіконня, ну, це якось так дуже скучно, дуже сумно, я того не люблю. Тому не знаю, можливо, щось тут посаджу таке, що любить сонечко, ну, наскільки це можливо. Якщо щось тут залишиться, то таке щось. Словом, ось так, друзі. Такі новини на сьогодні. Пішов дощ, все торохтить і гримить. І мої пташки чомусь так, знаєте, трошки боязно їм, бояться вони. Грому бояться. Напевно, вони його ніколи не чули. Тому отак вони стривожилися, поховалися, залізли там під самий верх у клітку і сидять.
Страшно їм трошки. Ну, але треба звикати, що зробиш. Отак тут все шумить. Тепер я вже не покажу вам з вікна той дощ, тому що вікно я заліпила. Ви можете його тепер тільки чути. Вже давно таких дощиків в нас не було. Було жарко, сонячно, а зараз от нарешті йде дощик. І гримить гроза. Ну, я думаю, що в таку погоду саме час, напевно, піти заварити чаю, сісти щось подивитися чи почитати, я думаю. Було би дуже непогано. Тому, напевно, піду заварю собі чайочок, друзі. На все добре. Тихої нам ночі. Всім добра.